Ти майбутній інженер, що мріє змінювати світ? Обирай спеціальність автоматизація комп'ютерно-інтегрованих технологій та робототехніка в Луцькому національному технічному університеті. Освітня програма «Автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології» – це про те, як керувати складними системами, програмувати контролери, моделювати виробничі процеси та працювати з сучасними цифровими технологіями. А якщо тебе зацікавили дрони, автономні системи та сучасна робототехніка, обирай освітню програму «Система керування безпілотними апаратами». Тут ти навчишся створювати інноваційні рішення, що рухають світ уперед. Ми готуємо фахівців, яких шукають сучасні виробництва, ай ті-компанії та індустрія високих технологій. Робота після випуску – це реальність. Наші випускники – затребувані професіонали в Україні та за її межами. Не просто навчайся, створюй майбутнє разом з нами. Автоматизація – це твоя перевага. Вступай до Луцького національного технічного університету на кафедру «Автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології» і розпочинай свій шлях до кар'єри майбутнього вже сьогодні.